Вітаю вас на календарі 17 грудня. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Мінімальну зарплату і прожитковий мінімум планують підвищити в два етапи. Зранку під стіни міської ради вийшли на мітинг медсестри та санітарки. 11 ключів від новеньких квартир вручили сьогодні у Новограді-Волинському сім'ям бійців АТО. У Житомирі почнуть зносити білборди. Про ці та інші новини говоримо далі. Продовжуємо розбиратися у скандальному питанні із сухпаями Збройних сил України, знайденими в одному з коледжів міста. Нагадую, що поліція відкрила кримінальне провадження за фактом розкрадання військових пайків, а також відбувся рейд по навчальних закладах у пошуках сухпайків. Особа, що зберігала сухпаї, на контакти не виходить. По телефону представникам поліції він повідомив, що знаходиться у відпустці. Директор коледжу нічого позитивного про цю людину сказати не може.
Як людину, якщо чесно, я його знаю дуже мало, оскільки зустрічався не більше 3-4 разів. Скажімо, мені не було що навіть і сказати, якось дати якусь оцінку, оскільки для нас це було повною несподіванкою і, скажімо, взагалі це була ще один привід, такий внутрішній привід переконатися, скажімо, в порядності цієї людини.
У 2016 році мінімальну зарплату і прожитковий мінімум планується підвищити в два етапи. Міністерство фінансів планує підвищити мінімальну зарплату та прожитковий мінімум на 12,5% у два етапи – з 1 травня і з 1 грудня, повідомила міністр фінансів України Наталія Яресько, представляючи у парламенті проект бюджету на наступний рік. За її словами, мінімальна зарплата з 1 травня становитиме 1450 гривень, що на 72 гривні більше від поточного розміру. А з 1 грудня 1550 гривень або на 100 гривень більше, ніж на 1 травня 2016 року. Також бюджетом, за словами міністра фінансів, передбачено підвищення обсягів надання субсидій. Витрати на покриття зростання тарифів для населення зростуть у 2016 році до 35 мільярдів гривень з 24 мільярдів гривень. Не витримали. Щороку місто має проблеми з відсутністю дотацій на зарплату вчителям та медикам. Сьогодні зранку під стіни міської ради вийшли на мітинг медсестри та санітарки. Вимагали владу повпливати на уряд. Чим закінчився мітинг, знає Дмитро Клименко.
Так свій робочий день розпочали медики Житомира, яким не виплатили зарплату за листопад. У холі міськради до людей теж ніхто не вийшов, тому медики піднялись в кабінет міського голови. На мітинг прийшли медичні сестри, адже лікарям протестувати зась. Жінки задавали питання, чому немає зарплати.
У нас задолженность по медицине Кабмина бюджета перед нами 32 миллиона гривен. Так, я попросил, пожалуйста, 5 минут. Кто говорит брехня, после этого останется, я покажу все документы.
Минулого тижня міський голова вибив в уряду майже 10 мільйонів на зарплату медикам, але людей це не рятує.
Ми не можемо жити без грошей, ми не крадемо, ми не отримуємо откати, і в нас немає ні міжгір'я, ні золотих батонів, нічого такого.
Я їжджу з села, мені треба на дорогу 30 гривень. От я позичаю людей, щоб мені їхати на роботу.
Останні декілька років медики та освітяни з боєм отримують зарплату за листопад та січень, і на це є причина.
Кабмин в этих субвенциях Житомиру ни разу денег не давал.
Ситуація по районах, якщо говорити, у нас немає проблем великих, у нас всі питання по заробітній платі закриті.
Чиновники нарікають, що мітингувати потрібно було на початку грудня у Києві, а не сьогодні у Житомирі.
2 недели назад я говорил, давайте соберем людей, 300 человек, и поедем под Кабмин. А это вы задайте вопрос своим профспилкам.
В медиків в профспілках сидять дуже такі поважні пенсійного віку голови профспілок, вони сидять на зарплаті адміністрації і їх не цікавить нічого. Тобто ми всі, у нас з профспілок вийти взагалі неможливо, бо погрожують звільненням.
На завтра міський голова скликає позачергову сесію, аби розділити субвенцію і виплатити гроші хоча б за листопад. Поки в кабінеті міського голови ініціативна група намагається домовитися з чиновником про виплату заробітної плати, люди ось внизу, інші працівники медзакладів чекають результатів. Хоча завтра буде сесія, але ще невідомо, чи будуть гроші за грудень. Дмитро Клименко, Юлія Парох, телеканал СК1.
У Житомирі скасують систему ліфтових карток протягом січня наступного року. А вартість послуги з технічного обслуговування ліфтів внесена у квартплату. Нова ціна становить 44 копійки за 1 метр квадратний. Таке рішення 16 грудня прийняли члени виконкому. З 1 січня компанії, що обслуговують ліфти, працюватимуть місяць безкоштовно. За цей час мешканці зможуть використати раніше куплені картки, а сплачуватимуть за техобслуговування ліфтів лише з лютого місяця.
11 ключів від новеньких квартир вручили сьогодні у Новограді-Волинському сім'ям бійців АТО. Дружини загиблих бійців не стримували сліз. У омріяні помешкання вони заселятимуться без коханих чоловіків. За мужність, самовідданість та героїзм, виявлені під час захисту незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України у ході проведення антитерористичної операції, 7 військовослужбовців отримали позачергові військові звання та які були передані дружинам. У нові оселі родини заселяться вже зовсім скоро.
Допомагати сім'ям загиблих бійців та пораненим військовим у зоні АТО – першочергове завдання влади. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України у 2015 році була передбачена субвенція місцевим бюджетам з державного на будівництво або придбання житла для цієї категорії людей. Житомирській області перепало 30 мільйонів 805 тисяч 687 гривень, на які влада купує будинки та квартири. Поступово ці помешкання знаходять своїх нових власників. 17 грудня у Новоград-Волинському було передано 12 квартир, 5 двокімнатних та 7 однокімнатних. Одну квартиру отримав інвалід другої групи Леонід Лівіцький. Інші 11 отримали дружини загиблих бійців.
Я не знаю, які почуття мене більше переповнюють. Чи це почуття болі, тому що хотілося зайти повним складом сім'ї. Я, чоловік, двоє моїх дітей. Чи то почуття радості. Радості від того, що навіть після своєї смерті він мене не залишив одну, сам на сам зі своїми проблемами і продовжує про мене піклуватися хоча б таким чином.
У шану подвигу загиблих чоловіків представники влади поклали квіти до стели воїнам, віддавшим життя за незалежність та територіальну цілісність України. Новоград-Волинський втратив не одного героя, тож місту потрібно чимало працювати, аби допомогти кожній родині.
Ми працюємо з Генеральним штабом Збройних сил України і сьогодні працюємо над тим, щоб відновити роботу військового шпиталю, де плануємо створити центр реабілітації для постраждалих в антитерористичній операції. І не просто центр реабілітації, а такий сімейного типу, щоб, як ви бачите, крім військовослужбовців, їх дружини, які також знаходяться в такому депресивному стані.
У 2016 році влада продовжить купувати житло для героїв та їх сімей. Більше того, планується виконати більший об'єм роботи у цьому напрямку, говорить Сергій Машковський.
Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що це не поверне їхніх чоловіків, їхніх рідних, їхніх близьких. Ніщо не поверне, що б ми не зробили, але в той же час це дуже вагомий і серйозний крок назустріч і демонстрація того, що держава не залишає своїх рідних та близьких загиблих військовослужбовців один на один зі своїм гором.
У Житомирській області за рік було придбано 58 осель. Це найбільший показник по Україні. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Тернопільського ґвалтівника спіймали у Житомирі. При затриманні рецидивіст щосили пручався та навіть розбив скло вітрини. 25-річний чоловік розшукувався не лише за зґвалтування. Деталі знає Вікторія Хлань.
Нещодавно 25-річний злочинець та гвалтівник з Тернополя розгулював вулицями Житомирщини.
Під час відпрацювання міста Житомира я разом зі своїм колегою побачив на вулиці громадянина, зовні схожого по орієнтуванню на чоловіка, який вчиняє тяжкі злочини на території міста Житомира та Житомирської області та знаходиться в розшуку. Підійшовши до нього, представившись та показавши службове посвідчення, попросили пред'явити документи, на що чоловік повів себе неадекватно та одразу почав втікати та чинити опір. Наздогнавши його, під час затримання чоловік достав ніж з лівої рукава куртки та почав їм загрожувати нам.
При затриманні підозрюваний щосили пручався та намагався нанести собі шкоду під час спроби розбити вітрину крамниці. У відділенні поліції виявили особистість затриманого, який дійсно розшукується за вчинення зґвалтування та розбійного нападу. За вказаним фактом розпочато кримінальне впровадження за частиною 2 статтею 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Нічого доцільного у своє виправдання затриманий сказати не зміг.
Почекайте, почекайте. Ну, так а что это обязательно? Что, я не надо вот это мне, короче. Ну, не надо мне вот это.
Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.